Споживачі платитимуть за газ залежно від того, скільки його будуть використовувати. До двох з половиною тисяч метрів кубічних в рік, до шести тисяч в рік або ж більше шести тисяч. Окрім цього, створили окрему категорію для мешканців багатоповерхівок, які газ використовують для приготування їжі чи підігріву води. Для них ціни за метри кубічні газу найнижчі. На ціну впливає також присутність лічильника. З ним кубометр газу дешевший приблизно на десять відсотків. Подорожчав газ для усіх категорій споживачів. Ті, які використовують природний газ обсягом до двох з половиною тисяч кубометрів на рік, будуть сплачувати на п'ятдесят відсотків більше, а ті, хто використовує понад дві з половиною тисяч кубів, на шістдесят відсотків. А от принцип розрахунків залишився такий, як і раніше. Хто газ економить, у того тариф вигідніший.
Передбачена система, де встановлено споживання природного газу диференційовано. Відповідно, ця людина, яка буде брати менше природнього газу і економити, буде платити, звичайно, набагато менше. Якщо брати, наприклад, по першій категорії, то буде ціна там на рівні однієї гривні з копійками, а категорія понад шість тисяч, то це буде понад чотири тисячі гривень за тисячу метрів кубічних.
Причини здорожчання газу для населення різні, пояснюють у Тернопільміськгазі. Це насамперед зовнішній чинник, бо газ в Україну постачають із Росії. Але цьогорічне подорожчання для населення не останнє. Згідно з постановою Кабінету міністрів від сімнадцятого квітня Національної комісії у сфері енергетики, тарифи на газ підвищуватимуться і надалі впродовж чотирьох років. На сорок відсотків через рік з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, на двадцять відсотків з першого травня дві тисячі шістнадцятого року і востаннє на двадцять відсотків з травня дві тисячі сімнадцятого року. А от з першого травня цього року ціни на газ здорожчали не лише для населення, а й для підприємств і організацій.
З першого травня також для цих людей піднялася вартість природного газу. Якщо до цього вартість була чотири тисячі двадцять гривень, то на сьогоднішній момент вартість цього газу для споживачів буде становити чотири тисячі сімсот двадцять чотири гривні без П Д В і цільової надбавки. Тобто також для цих споживачів, тобто для організацій, підприємств і бюджетних установ, вартість природного газу піднялася з першого травня дві тисячі чотирнадцятого року.